Дорога на Лаврівку трохи розкисла. Так, начебто Буг розмерзся. Сьогодні перший день зими. Хлопці он вже кидають. Зараз десь пів десятого ранку. Ну, шанси є. Є хоч куди покидати. А біля каски Буг не розмерзся. А я й думаю, що тут жодної машини немає. Русло вільне, а біля берега крига. Там он хтось собі проламав кригу, щоб кидати в одному місці. Але, друзі, дивіться, такий туманчик, сосновий ліс. Повітря просто неймовірне. Ну що, поїду туди вище по течії. Там хлопці стояли. Ось хтось проламав прохід. Сьогодні я з підсакою в чоботах, тому навряд чи щось спіймаю. Ну, ловись, судак великий та маленький. Друзі, під самим берегом знов в когось я вперся. Луска, он, бачите? Але така невелика. Десь отут, де крига кінчається. Хтось позарився на мою приманочку.
Так, треба виматувати, бо... Оп! Бо можна обрізати. Об кригу, он, бачите, вже хтось нитку обрізав. І ось вже змотана нитка. Ну заберіть її з собою, люди, не будьте свинями. Льот десь сантиметра два з половиною. Два-два з половиною. Треба на ту сторону переїжджати, там хоч можна нормально покидати. Але там з цих пагорбів не дуже зручно спускатись до води. Ну, ось парень судачка витягнув невеличкого, такого грамів триста, напевно. Судачок пішов підростати. Уважуха. Так, тут криги трохи менше. Тільки що чоловік відійшов з цього місця і сказав, що десь годину тому в цьому районі, чи праворуч, чи ліворуч, хлопець спіймав судака десь в районі шести кілограмів. Друзі, що це таке? Зачепилося. А, ракушка то мандулу понесла і зачепила. То п'ять або шість кілограмів. Це добрий судак. Взяв він на силікон, сказав. Ну, а цей чоловік сказав, що в нього була одна покльовка, відгризла хвоста і все. Це він, я так розумію, години три або чотири кидав. Он хлопець теж судачка спіймав невеличкого.
Йо! Нічого собі! Блін. Обірвала. Не встиг я фрикціон, на жаль, відкрутити. Йолки-палки. Блін, ну ж махіна була якась. Просто махіна. Ах. На салатневу мандулу було покльовка. Я ж говорю, зачепив таке щось більше п'яти кіл, то точно було. Бо той сом, що був на тому тижні, був набагато менше. Блін. Поки я відкрутив фрикціон, він рванув удилище і нитка нуль нуль вісім порвалася. Тому, друзі, не нехтуйте. Настраюйте свою катушку зарані, а не так, як я під час покльовки. Да. Ну що, це таке. Сподіваюсь, що і на моїй вулиці буде сьогодні праздник. Ну, по крайней мере, покльовку я побачив. Йо! Нічого собі! Блін! Покльовка була на ось таку мандулу. Ну що то було, друзі, я не знаю. Я його підняти, ту рибу, не міг со дна. Я чувствую, що він пішов, пішов ліворуч, але на поверхню він чи вона не підіймалася. Може, сом був такий десяточка, а може, це дійсно судак був. Але судак якось трохи спритніший. Це такий важкий, важкий, що риба йшла дуже важко, але, блін, вага її була. Це я перший раз таку рибу тримав на гачку. Ну, будемо далі шукати. Ну, маленький судачочок. Втопився. Йолки-палки, я стою на кризі. Але зараз вона <laughs> проламається.
Мені та риба не дає спокою. Напевно, все-таки то був сом. Риба моєї мечти, але, на жаль, я її не побачив. Ну, є до чого йти далі. Карась? Добрий день. І що, в рот взяв?
Да ні. За нос забагрив.
За мандулу?
Да.
Ха, нічого собі. Ну, він хотів її з'їсти?
Наверно.
Ну, а що ви тут ще щось піймали?
Хлопчина піймав судака десь, е, ну, каже, що п'ятьох.
Це тут?
Ну.
То бачите, це мені вже другі люди сказали, що якийсь хлопчик чи чоловік взяв судака. Ще один судачок. До речі, оцей хлопець, що допоміг мені тоді сома дістати, взяв того судака. Тільки що він показав мені фотку. Ну, такий десь п'ятерка точно, а може і більше. Так що, друже, Боже, тебе відблагодарив за те, що ти мені допоміг дістати тоді соміка. І така тиша. Ось і підійшла до кінця наша сьогоднішня рибалка. Половив я десь чотири годинки. Було лише одна покльовка.
Ну, покльовка була зачетна. Я походив, поміркував, це, напевно, був такий сом в районі десяти, а може більше, хто його знає. Ну, не судак. Хлопець, той, що допоміг мені того тижня витащити сома, підходив та показав свого судачка. Отакий. Ми його зважили, звісно, затягнув ровно п'ять кіл. То риба в Бугу ще є. Ну і казали, що люди теж сьогодні доброго сома тримали, але не змогли по кризі витягнути його. Так що так, свіже повітря, сосновий ліс, все чудово. Риба то не головне. Головне емоції, враження. Так що бережіть себе та рідних, виїжджайте на природу, прибирайте за собою, не лишайте сміття, як ті свині, що сьогодні там були. Так що до зустрічі на каналі Глазами ТуриСта. Всім па-па.